І знаєте, друзі, хотів ще вам розповісти, доповнити думку про те, що ти маєш уже сьогодні. Бо більшість людей не цінують взагалі моменти і завжди хочеться більше, завжди хочеться там грошей більше, так, хочеться більше власті, грошей. І я думаю, ви мене розумієте, так? Але Всесвіт, Бог, він завжди дає тоді, коли ти починаєш цінувати те, що ти маєш сьогодні. Просто подякуйте за те, що ви сьогодні маєте можливість слухати мене, дивитися мої відео, так, маєте дихати, можете, так, можете поїсти щось, купити собі в магазині, тому що, ну, кожен може собі купити поїсти, так? Я думаю, це взагалі не проблема. А роз-, розумієте, скільки людей в світі, яких немає за що купити навіть поїсти. Так, скільки людей голодають. А ви сьогодні маєте можливість не тільки поїсти, а ще й слухати, дивитися музику, фільми дивитися, так, серіальчики, виїхати в ліс, наприклад, просто виїхати, послухати тишу, покататися, подихати свіжим повітрям. Це взагалі прекрасно, друзі. І якщо ви не будете цінувати того, що ви маєте сьогодні, то навряд чи ви взагалі заслуговуєте на більше, так? Я думаю, Всесвіт дає тим, хто цінує сьогодення, цінує сьогоднішній момент і вміє ним насолоджуватися. І я бачу досить часто там, знаєте, негативні коментарі. Ну, не часто вони з'являються, але все ж таки є. І я також сам колись таким був, що думав, що мені там хтось щось винен, що хтось там щось мені має зробити, чому в мене таке життя погане, країна у нас там погана, пенсії у нас там маленькі в країні, так. Але ось цей розвиток, він починається із себе, так. Тобто навчіться просто думати за своє життя, взяти відповідальність за своє життя, не надіятися ні на кого, так, ні на країну, ні на е, знайомого, ні на товариша, просто на себе надіятися, так, і рухатися взагалі своїм шляхом, тобто взяти на себе відповідальність повністю. І ви потім зможете протягом певного проміжку часу вже починати досягати якихось результатів. І досить часто, знову ж таки, слухаю, бачу, як люди там негативно відносяться, там, що ти там розповідаєш про ікси, ти там обіцяв, там буде ріст, так, немає росту, немає взагалі, е, я не багатію, так, а ти обіцяв, крипта скам, ти скам, коротше, всіх засадив і <laughs> тому подібне. Друзі, ніхто вам нічого не винен, так, і я колись також, це також спровокувало взагалі відкриття мого каналу YouTube, тому що я також дивився раніше блогерів, слухав взагалі інших людей, але поняв для себе висновок, що те, що там тисячі, сотні тисяч підписників, не факт, що людина там дійсно розбирається і як знає, як буде далі, так? Ніхто не знає, і я вам відкрию таємницю, що ніхто не знає, що буде далі, так? І ті люди ризикують, блогери ризикують, і вам потрібно просто дякувати навіть за те, що у вас є можливість примножувати капітал. Тобто є така можливість, як крипта, так, тому що я, я не знаю, які ще варіанти є, щоб просто так дійсно е, піти і спробувати примножити капітал. Ну, казіно, <laughs> так? Тобто це подібне як казіно, але все ж таки там є, наглядно видно, що крипта вже Внідряється в наш світ, так, уже наглядно видно, що ми рухаємося туди. І це ми з вами знаходимося просто на одній з такій ранній стадії, так, нова, новий, новий світ блокчейну, так, і ми маємо можливість з вами на цьому ще й заробити. І це прекрасно, що у вас є можливість послухати на цю тему, так, знайти відео, послухати якихось блогерів. Блогери вам надають інформацію, навіть якщо це там якась не завжди правдива інформація, не завжди взагалі вона сто відсотків гарантує успіх на дистанції, але все ж таки, якби не блогери, якби не ми, то у вас би не було просто би можливості дізнаватися цієї інформації, так. Тому просто вам потрібно змінити трошки мислення. І я розповідав, друзі, що ваші проблеми, ваше життя – це не із-за того, що у вас там коштів немає, чи вам там хтось винен щось, а із-за того, що у вас просто мислення таке. Так, якщо ви поміняєте своє мислення, то і е, з'явиться у вас все, і гроші з'являться, і успіх буде. Так? Тобто, якщо ви просто зміните ось тут фокус свій, поміняєте свою увагу, будете більше концентруватися на позитиві, так, будете вдячним за те, що ви вже зараз маєте, і можете слухати ось оцей відос, можете слухати так і бачити взагалі мій результат, ділюся з вами своїм шляхом. Тому просто потрібно бути трошки вдячним за те, що вже маєш, і з часом воно також реалізує ще більший, ще більше отримаєте. Це особиста така моя думка. Тому, друзі, бажаю вам змінювати своє мислення, так, поменше негативу, і на чому буде, на чому будете концентруватися, те й будете отримувати. Якщо будете концентруватися на негативові, то у вас сплошний негатив тільки й буде. Якщо ви будете старатися більше позитиву брати від цього світу, так, і цінувати сьогоднішні моменти, бачити те, що у вас сьогодні є, то і результат буде згодом. Так? Не одразу, не завтра, не через тиждень. Так, це все згодом реалізується. Тому бажаю вам процвітання, бажаю вам реалізації, змінюйте свої думки і почніть цінувати те, що ви сьогодні вже маєте. Так? Просто біжіть, прогуляйтеся без телефону, біжіть в парк, прогуляйтеся і подумайте над своїм взагалі баченням на цей світ. А ще рекомендую почати читати деякі книги. Книг, я думаю, ви і так знайдете. В мене закріплених, до речі, в телеграм-каналі там є. Тому користуйтеся. Бажаю вам усім прибутку, терпіння, так, і процвітання.